Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні в нас особливо цікавий випуск, особисто для мене так точно, тому що мої очікування від оновленої Head Gravity Pro 2025 були дуже-дуже великі. По-перше, я в захваті від косметики ракетки, вона має просто пречудовий вигляд, як на мене, ще й глянцеве, дуже приємне і якісне лакофарбове покриття. Але в кінці випуску я поділюся, чому я точно не перейду на цю ракетку, хоча у мене були такі думки з перших ударів. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Тут ми говоримо про тенісне спорядження, тенісну техніку і все, що стосується тенісу. Тому скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, поставте дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного нового випуску. І ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного, корисного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки та безліч іншого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую. Кожне ваше замовлення, навіть найменше, воно додає мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного контенту саме для вас. Ну а тепер вже погнали до випуску. Я вже з вами поділився у прев'ю, що очікування від Head Gravity Pro 2025 у мене були дуже високі, я б сказав, навіть завищені. І по-перше, це тому, що мені дуже сильно подобається, яка ця ракетка на вигляд і на дотик. Вона має дуже-дуже круте, приємне на дотик, якісне і неймовірно красиве лакофарбове таке глянцеве покриття. По параметрах змінилося декілька дуже важливих параметрів. По-перше, це жорсткість рами ракетки знизили з 63 одиниць у попереднього покоління до 59, тобто ракетка має бути ще комфортніше, ще більш орієнтована на контроль і ще менш потужна в той же самий момент. Взагалі Gravity Pro з струнною формулою 18х20 це орієнтована на контроль малопотужна ракетка, але зробивши її м'якіше, скоріше за все, хедівські інженери хотіли зробити ще більш круту, точну зброю саме для гравців, які шукають додаткового контролю. І по-друге, що також дуже важливо, це зміна балансу. Баланс змістили на пів сантиметра в ручку, зробивши головку маневреніше І в той же самий момент знизивши swing weight. З однієї сторони, це, мабуть, крок назустріч любителям, назустріч гравцям не дуже високого рівня, тому що Head Gravity Pro вже по назві це ракетка для профі, а також любителів дуже високого рівня. Я рекомендував її гравцям від 4.0 завдяки сотій головці, або навіть від 4.5, із-за того, що ракетка досить важка. І в попередньому поколінні ми мали swing weight 333-334 одиниці, що було досить важко для гравця-любителя, в принципі. Тому, скоріше за все, інженери Head вирішили зробити ракетку більш маневреною, змістивши баланс більше в ручку. Тепер swing weight тут приблизно 328-329 одиниць. Досить невеличкий для такої важкої ракетки. В цьому плані вона наближається до Простафа 315-го. І також до найближчого конкурента, як я вважаю, до Wilson Shift Pro, також вагою 315 грамів. Єдиний момент, що для мене особисто 31,5 см балансу це для цієї ракетки було оптимально. Протягом усіх поколінь з 2019 року на 2021 і 2023 усіма цими ракетками я грав дуже успішно, мені дуже подобалося і мені цей баланс дуже сильно подобався. Тому подивимося, чи вистачить мені цього swing weight у, чи вистачить мені ваги в голові цієї ракетки для стабільного утримання м'яча на високих швидкостях, для хорошого контролю. А загалом я дуже очікую, що Gravity Pro, на відміну від Gravity Tour 98 25 року, буде все тією ж Gravity, з тими самими відчуттями м'якої ракетки, приглушеними відчуттями м'якої ракетки, якими Gravity мені нагадували блейди. І таким чином, можливо, ця ракетка і потрапить в мою сумку у подальшому. Зараз в моїй сумці Yonex VCORE 98 305 та Blade 98 18 на 20, які я міксую в залежності від того, який я планую грати матч, або, наприклад, ну, так, в залежності від суперника, в залежності, можливо, від покриття також і, можливо, навіть просто від настрою. VCORE я, до речі, доважував голову, тому що там баланс 31,5 см і при вазі 305 замало swing weight у я доважував аж 4 грами в голову. І це дуже-дуже круто прокачало ракетку. Тому, можливо, у мене будуть дуже схожі поради і по Gravity Pro. Отже, очікування завищені, тому тримайся, Gravity Pro, я буду тебе розбирати по маленьким дрібничкам. А зараз погнали на корт і подивимося на цю круту гармату в дії.
Що мені одразу кинулося в очі з перших же ударів з розминки на хавкорті, це те, що ракетка неймовірно комфортна. Те, що, в принципі, і слідкувало очікувати від неї. Тому що Gravity Pro і попередні з жорсткістю 62-63 були досить комфортними, а зараз з жорсткістю рами 59 ракетка дуже-дуже комфортна, особливо, якщо добре попадати центром струнної поверхні, безумовно. Що також дуже-дуже одразу помічається, це те, що на хавкорті можна спокійно відпрацьовувати однією кистю без великих замахів, тому що ракетка стала маневренішою завдяки балансу в ручку. Тобто перші враження просто неймовірні. До речі, що я можу сказати про струну? Як завжди, Tennis Point надсилає тестові ракетки зі струною Adrenaline, Luxilon Adrenaline 1.25. Не знаю, скільки вони тягнули, але лишилося приблизно 20 кг, що є дуже комфортними і дуже-дуже адекватними для такої ракетки, і саме для такої струнної формули 18 на 20. Отже, я дуже був радий, що ракетка натягнута не жорстко, і мені оцей сетап досить сильно сподобався. Єдине, що я на Head Gravity Pro 23-го року мені найбільше зайшла струна Hyper G і Head Lynx Tour. Дуже-дуже круто доповнила таку ракетку струна Head Lynx Tour, яка дає можливість дуже класно обертати м'яч і при цьому бити, ну, і при цьому достатньо комфортно. Мені подобалося і відчуття, яке Head Lynx Tour додає до цієї ракетки. Gravity Pro має досить таке приглушене відчуття, схоже на Blade, як я вже казав. А от Head Lynx Tour додає їй трішечки оцього crisp, цього хрусткого відчуття. І ти дуже добре відчуваєш, коли класно посадив м'яч на струни, коли ти добре його накрутив, коли оцей, відчуваєш прямо snapback на своїй руці по вібрації, яка йде, по приємній вібрації, яка йде від ракетки. Отже, мені все це сподобалося, відійшли ми на задню лінію. На задній лінії ракетка, знову ж таки, продовжила бути суперкомфортною, але тут почалися перші но, перші але. Перш за все, безумовно, зліва мені цього swing weight у трішечки замало. Так, ракетка продовжує бути однією з найкращих під дворучний бекхенд, але із-за зміщення балансу в ручку все одно це вже не та гармата, яка була у попередньому поколінні. В цьому плані вона дійсно прям поступається. По грі справа, безумовно, набагато легше розганяти легшу головку, маневрувати нею, набагато легше накручувати. Це знову ж таки крок назустріч не тільки любителям, але взагалі гравцям, які шукають більш маневрені ракетки для хорошого топспіну. Тобто обертати м'яч було дуже-дуже легко, при тому, що це 18 на 20. І якби ракетка не має бути дуже spin-friendly, але в той же самий момент обертання супер, піднімати низькі м'ячі досить комфортно, тому що, як ви знаєте, у Gravity Pro Дуже рівномірно розподілений струнний малюнок в центрі. Ми маємо досить високий launch angle, тобто кут вильоту м'яча зі струн для ракетки з такою струнною формулою 18 на 20. Досить легко піднімати низькі м'ячі і взагалі давати досить таку круту траєкторію з великим кліренсом, запасом над сіткою і грати надійно. Саме за це я і дуже сильно любив Gravity Pro, за те, що вона дає можливість грати і з високою траєкторією на отримання м'яча, з високими швидкостями, але коли потрібно придавити, наприклад, увійти в корт і придавити м'яч, атакувати низько над сіткою, кудись в кут, вправо, вліво, або там забігти під мій улюблений зворотній крос і вдарити взагалі по м'ячу, що злітає, пришвидшивши таким чином і якби заставши свого суперника врасплох, скажімо так. Отже, в цьому плані ця модель на обертанні ще краще, ще простіше, ще комфортніше, але знову ж таки, swing weight у трішечки не вистачало для того, щоб придавлювати м'ячі і пробивати на виліт. Маючи swing weight менше, ніж моя Blade 98 18 на 20, вона, при тому, що вона важить на 10 грам більше, на потужних ударах оцих по злітаючому м'ячу, вона поступалася блейду у стабільності, вона поступалася блейду в контролі, при тому, що вона і важить більше, і при тому, що вона ще й м'якіша. Блейд там щось 60 одиниць жорсткості, тут 59. Так, безумовно, це я вже придираюся, але я вам сказав, що у мене прямо такі супер завищені очікування від Head Gravity Pro, тому що попередні покоління були неймовірно вдалими. І якби ці ракетки не важили 315 грамів, можливо, вони були б постійно в моїй сумці, я постійно ними грав. А так, 315 грамів для мене досить важкувато. У цьому поколінні, із-за того, що баланс в ручку, це не так сильно відчувається. Але відподававши там якусь гру, якісь півтори години матчу, я відчував, що у мене трішечки плече заморилося. Так, це безумовно в першу чергу питання до техніки або просто до моєї розминки, до моєї mobility. Але тим не менше, ракетка також досить сильно навантажує руку. І саме із-за цього я не розумію, що взагалі мені робити з нею, якби я вирішив на неї перейти. Додавати вагу в голову для того, щоб зробити swing weight 333-334, ну, якби куди ще сильніше додавати, вона і так 315 грамів важить. Оце у мене питання до важких ракеток, які збалансовані в ручку. Що мені з ними робити, якщо раптом мені недостатньо ваги в голові? Ось таке питання. Наприклад, з блейдом я розумію, що якщо мені треба буде трішки додати стабільності ракетці Але лишити той самий swing weight, наприклад, додати стабільності на сітці, то я додам вагу в ручку, закачаю 2, 3, 4 грами силікона в ручку і буду мати ракетку приблизно 310 грамів без струн, тобто в спорядженому вигляді там 330 з чимось грам. І в той же самий момент з тим самим, майже з тим самим swing weight ом, тому що, закачуючи вагу в ручку, ми на swing weight майже не впливаємо. І тому я вважаю, що на блейді я маю більше можливостей для кастомізації. В той же самий момент, наприклад, на 305 Gravity Tour ми спокійно додали вагу в голову, зробили з ракетки більш стабільну, більш орієнтовану на контроль і, скажімо так, взагалі набагато більш круту ракетку. А з цією ракеткою ми, ну, якби, я не знаю, що з нею робити. Додавати вагу в голову вже якби нема куди. Отже, ракетка вийшла все ж таки вдала загалом, комфортна, spin-friendly, вона вийшла, скажімо, user-friendly, вона простіша в використанні. Зараз можна брати сміливо гравцям, любителям. Я думаю, навіть 3,5 NTRP, 4,0 NTRP точно можна брати. Якщо ви великий, сильний чоловік, у вас нормальна техніка, можна цілком брати цю ракетку. Якщо ви цією вагою не будете себе травмувати із-за неправильної біомеханіки. Але в той же самий момент для мене тут замало ваги в голові при загальній дуже високій вазі ракетки. Тобто дуже-дуже велика бочка меду, в той же самий момент маленька, але неприємна ложка дьогтю. Тобто, якщо ми з моделлю 305 грамів можемо розібратися, якщо ми, наприклад, можемо взяти Gravity MP 25-го року і взагалі там маємо 295 грамів в стоці, можемо робити з нею що завгодно, додавати в голову, додавати в ручку. Ну, взагалі там дуже-дуже велике поле для кастомізації. Сміливо можна 10 грамів розкидувати і робити там ракетку своєї мрії під свої якісь задачі. Таким чином, я дуже рекомендую цю ракетку гравцям середнього і високого рівня, любителям, або профі. Профі, які можуть собі дозволити додавати вагу в голову ракетки, можуть, я думаю, зацінити цю ракетку. І хто не боїться додати, наприклад, до 320 грамів, можете сміливо взяти Gravity Pro, додати ваги трішки в голову, отримаєте неймовірну пушку, як я вважаю, просто неймовірну. Мені все сподобалося, з льоту ракетка дуже крута, знову ж таки, з льоту мені вистачало свінгвейту і стабільності. Оця вага в ручці, вона дає стабільність в грі з льоту, в той же самий момент ракетка не відчувається важкою, вона дуже маневрена, нею дуже легко керувати. На подачі, я вам скажу так, На подачі мені не сподобалося, що у мене швидко заморилося плече, а загалом ракетка супер. Другу подачу, ви знаєте, що 18 на 20 досить важко подавати, вкручувати, але можливо. На першій подачі також питань немає, нічого особливого, але загалом все добре. Коли звик, то подача добре летить, можна подавати добре плоску подачу. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Якщо відео вам сподобалося, ставте пальці вгору. Якщо не сподобалося, ставте пальці вниз. Я дуже буду вдячний за будь-яку вашу реакцію. Пишіть коментарі, якщо вже грали цими ракетками, якщо грали попередніми поколіннями, за що ви любите Head Gravity Pro. Напишіть мені, будь ласка. Я також дуже-дуже багато грав цими ракетками, буде про що поговорити. Дуже чекаю на ваш фідбек, на вашу активність. І знову ж таки, подивіться інші відео на моєму каналі. Ось тут в посиланні ви знайдете плейліст з оглядами на інші топові ракетки, а також одразу за цим плейлістом буде інший дуже цікавий плейліст з випусками про теорію ракеткобудування та про характеристики ракеток. Подивившись, які, ви будете краще розуміти огляди на тенісній кухні, і ми з вами будемо розмовляти на одній мові. Що ж, друзі, можете також поширити це відео, поділитися ним зі своїми друзями, тому що це дуже сильно допоможе у просуванні тенісної кухні. А також, як завжди, хотілося б нагадати, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для тенісної кухні, і найбільша підтримка – це купівля тенісного спорядження у мене, тому що ви можете придбати абсолютно будь-яке топове тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі. Кожне ваше найменше, навіть найменше замовлення додає мені мотивації та можливості робити ще більше якісного контенту саме для вас. Дуже вам за це дякую, друзі. І традиційно вже хочу нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, не час втомлюватися від війни, тому що останні події показали, що не можна сподіватися ні на кого, окрім нас самих. Тому продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати Збройним силам України, які продовжують героїчно боронити нашу неньку. І таким чином тільки ми можемо вистояти і дочекатися перемоги та миру. Дякую вам за увагу. До зустрічі у наступних відео. Бувайте, друзі! І не забувайте, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!